Матуся, бабуся, рідненька, тебе ми вітаєм. Любим тебе дуже, від серця бажаєм здоров'я міцного на довгі роки і шляхом щасливим тобі лиш іти, щоб сонце всміхалось і сяяли зорі, безхмарного неба і світлої долі. Нехай усі мрії здійсняються, мамо. Вклонюся низенько, за тебе молюся, щоб теплими, ясними були твої дні, казковими вечори і сни. Цьомаєм, рідненька, шлем тобі привіт, миру, сил, достатку на багато літ. З ювілеєм тебе, наша чарівна матуся, бабуся, бережи тебе, Боже, твої рідні, діти і онуки.